Так, я це роблю, і так, я вітаю народ. Це мій професіональний guide на Пайка, розпушувача кривавої гавані у грі Ліга Легенд. Почнемо з його здатностей. Пасивне вміння дар потопельників. Після отримання урону Пайк відновлює частину здоров'я, втраченого в бою, коли його не бачать вороги. Також Пайк перетворює додаткове здоров'я в додаткову силу атаки. Перша здатність – це костяний гарпун. При утримуванні літери Q Пайк почне натягувати свій гарпун. Так само, як я вчора натягував, то при влученні він притягне ціль до себе та сповільнить її. При натисканні він б'є ціль перед собою та сповільнює її. Ця здібність дозволяє Пайку робити багато прикольної фігні, наприклад, перекидати ціль через себе або стіну. Друга здатність – кошмарне занурення. Пайк збільшує свою швидкість на короткий час та стає невидимим для тих, хто далеко стоїть. Третє вміння – це примарний приплив. Пайк здійснює ривок та залишає за собою привида, який через деякий час втягується в Пайка, оглушаючи та наносячи урон всім чемпіонам, яких він зачепив. Привид повертається саме до Пайка, тому ви можете використовувати стрибок, щоб робити несподівані рухи. Ульта Пайка «Смерть з глибини» – це якраз таки те, що й дозволяє йому бути вбивцею саппортом. Він вбиває усіх, у кого менше заданої кількості здоров'я, та телепортується на місце влучання. Якщо Пайк вбиває ціль, то він може знову використати це вміння протягом двадцяти секунд. У тих, в кого здоров'я більше потрібного, він наносить на п'ятдесят відсотків менше. Останній гравець, який допомагав у вбивстві страченого ворога, отримує предмет «Твоя доля», який дає гроші. Тож по факту Пайк генерує нехилу кількість бабла своїм ультимейтом. Отож Riot Games випустила Пайка як чемпіона підтримки, тому що... Але є і ті, хто бере його на середню лінію, і через це Пайка дуже багато ослаблювали. Отже, як потрібно грати на ньому на міду? Я беру такі руни і такі закляття призовника. Переходимо до гри.
Смелой.
Першим вивчаємо костяний гарпун та намагаємося виловити невдачливого саппорта на річці з початку гри, але можна і без цього. Якщо ви стоїте проти якогось ближника, то дуже гарним рішенням буде дати йому по пиці гарпуном та швидко пошматувати його ножем за допомогою рун. Якщо вам пощастило, то з другого чи третього разу це його вб'є. Але не забувайте, що ліга – це командна гра, і те, що у ворогів завжди кращий лісовик, ніж у вас. Якщо ж ви стоїте з чемпіоном дальнього бою, то треба зробити те ж саме, але треба ну, попадати гачком, що, звісно, складніше, ніж просто тикати. За Пайка дуже важко фармити лінію завдяки Ріто Гейс, тому ваша задача якнайшвидше взяти шостий та почати фармити чемпіонів. На другому рівні ми вкачуємо примарний приплив, та якщо ви ще не вбили свого опонента, то завершуєте справу завдяки різкому стрибку після єшки та вогником з гарпуном. Якщо вас давлять, то намагайтеся закинути ворога до своєї вежі для безкоштовного збитку. По предметам я зараз вичавлю таблицю, ось вона. Можете використовувати, якщо хочете.
Ща, ща, ща получится.
А ты чё угораешь?
Не, все нормально, просто седьмой ранг надо показать.
Что-то больно он танковый.
То.
Да, Егор, ты шо, угораешь?
Ну, Після того, як ви отримали шостий рівень, починаєте шукати потенціальну здобич. Так, не, все, я, я за такое иду гангать, Артем. Прекрасно, ты довел его до критической массы. Иди сюда. Але годувати команду золотом, звісно, теж треба, бо з часом цінність пайка дуже зменшується і під кінець гри він перестає наносити шкоду, і скоріш за все нікого вже сам не вб'є. Тому намагайтеся давати вбивства своїм керрі, якщо у вас немає ульти. Після двадцятої хвилини вам потрібно брати участь у кожному тімфайті та намагатися влучити ультою. Якщо ж ви не влучили, а це відбувається дуже часто по абсолютно різним причинам, то ваша корисність зменшується на шістдесят відсотків. І далі вам просто потрібно намагатися попадати гачком та добивати виживших. Загалом це вся необхідна база, щоб грати на пайці та не смоктати пісюна.
Да ёб!
Можу також додати, що коли ультуєш групу ворогів, то перед цим використовуй примарний приплив, щоб він приголомшив всіх, хто поряд. Коли ж вам випала роль підтримки, то робіть те ж саме, але обачніше. На цьому все. Якщо ви в коментарях напишете «бодай би тя мати була радше на кропиву висцяла, ніж малам тя нещастя породити», то я зроблю guide на іншого чемпіона.